Має таку хорошу подругу, таку подругу, таку підписницю свою. Скільки вона мені там е, е, всяких таких красивих там слов написала. Компліменту. Аватарка в неї була на десять років старша мене. Чи на двадцять. А потім вона така поміняла аватарку, знаєте, фільтри всякі появилися. Всяке таке, що можна делать з собою, понімаєте? Зробив фото, завантажив, а ти там отака, да? А ти з собою щось зробила. Ну, я кажу: "Ой, яка ти красива". Ну, знаєте, вона мене хвалить, я її хвалю. Ніколи не хваліть того, хто вас хвалить, він до вас підлизується, щось від вас хоче, понімаєте? Мене, бачите, яке лице? Бачите, мене обкидали, як вона називається? Черяки, да? Некрасива, да? Некрасива, кажуть, стара, що з тобою? Я не знаю, що зі мною. Може, я вже плачу, і навіть настроєння нема. І вона пише, знаєте, під чиїмсь коментарем, що я стара. Та їй уже, їй уже там четвертий год сорок п'ять, а скільки ж то їй може бути год? І каже, вона стара, я ж така, знаєте, зробила собі щось, зробила собі. Я собі нічого не делала. Дивіться, нічого я собі не делала.